Знімалася в фільмі українському на кіностудії Довженка, в КПІ у нас був основний майданчик, де моїм партнером був один із акторів, тоді мішали, додавали російських акторів в фільми для того, щоб потім простіше було продавати на Росію. Але знімала ця вся група: режисери, продюсери, компанія, локація, все знімали українці. Просто вважали, що так буде якби історія більш продюсерськи ефективна. Та й по телевізору показували багато російських серіалів, які дивилися.
То так.
Ну, тут це було десь в 10-му році, тобто до початку війни. І от я знімалася там в кіно в одній з головних ролей, і моїм партнером був актор з серіалу «Интерны» Ілля Глінніков. Ось, повторюся, це ще війна взагалі не почалася ніяка. І ще не було Майдану, і не було Небесної Сотні і всіх подій. Тобто ще не пахло, що русаки можуть на нас напасти. І що роблять зараз росіяни? Вони беруть, вирізають ці моменти і розкручують в мережі, наприклад, це я щодо себе це бачила, що я знімалася в серіалі «Интерны». Ось, тобто, а люди ж у нас, більшість людей, вони не здатні критично мислити. Тобто у нас є лише 10-20% людей, які абсолютно точно мають критичне мислення.